Згадую своє дитинство, як мріяв людиною стати, змінити цей світ на краще, на потреби планети працювати. Я мріяв, щоб сутність людини була у його душі, а блага і матеріальні цінності контролювались з потребами в житті. Я мріяв про дивні речі. Сьогодні не зрозуміє ніхто. Людина людиною так і не стала. Це відчутно усім вже давно. Київ, Троєщина, Вова Куценко. Вірш 2178.